Свій бізнес. Хто із вас не хотів би мати свій власний бізнес? Я говорю не про той бізнес, який ми всі привикли бачити і чути. Власний магазин, свій автосервіс, нерухомість і так далі, і так далі. А сучасний, в телефоні, автономний, на блокчейні, без прив'язки до місця знаходження. Я говорю про БітНест. Це програма, яка заробляє нам гроші і трудиться без перерви. А в кінці терміну інвестицій, а це двадцять вісім днів, самий довший період, ми отримуємо двадцять чотири відсотки доходу. І нам автоматично на, на кошельок повертається зароблені проценти плюс тіло депозиту.
Самий максимальний двадцять вісім. Тут сума інвестицій, кожен вибирає сам.
Вся більш детальна інформація, як працює БітНест, як під'єднатись до платформи, у мене в телеграм-каналі. Вся інформація тут.